Привіт! Мене звати Андрій. Для вас нове презентаційне відео шкарпеток. На цьому відео ви можете побачити шкарпетки бейбики. Ось з красивими принтами можете подивитися. По складу йдуть ось ці шкарпетки бавовна, поліамід та еластан. Вони гарно виглядають, гарні приємні кольори, гарні на дотик ця шкарпетка. І відповідно у нас вони по 21 євро за кілограм, Лупілу та інші бренди. Розмір 11-14 до 19-22. Також у нас є дитячі шкарпетки по 18 євро за кілограм, Лупілу та інші бренди. З гарними також кольорами, гарно тянуться. Ці шкарпетки мають красивий принт, який ви можете побачити. Також вони ось бавовна, поліамід та еластан склад у цих шкарпеток. І розміри цих 23-26 до 39-42. Для вас також хотіли в цьому відео ми показати чоловічі та жіночі шкарпетки Есмара та Ліверджі. Вони у нас є довгі, гарного кольору, гарні на якість вони йдуть. По 15,5 євро за кілограм. Мають гарні принти, як ви можете побачити, гарно тянуться ці шкарпетки. І короткі. Короткі, також різні кольори, вони гарно виглядають. По складу бавовна, поліамід та еластан. По ціні короткі 16,5 євро за кілограм, а довгі ось по 15,5 євро за кілограм. Розміри ми маємо 35-38 до 43-46. Цікавинка в цій презентації для вас — це спортивні чоловічі та жіночі шкарпетки по 17 євро за кілограм. Ці шкарпетки, вони йдуть з покращеним кольором, який можна більше прати, відповідно гарної якості. Шкарпетки також ці спортивні йдуть спеціальної структури, яка краще вентилюється і має підтримку ноги, для того, щоб було зручно та приємно займатися спортом. Також ці шкарпетки ось можуть бути в різному кольорі, для того, щоб приємно займатися спортом. Ці шкарпетки у нас йдуть довгі та короткі по 17 євро за кілограм. Коротка шкарпетка у нас буде розмір 35-36 до 45-46, а довга спортивна шкарпетка буде від 37-38 розмір до 45-46. Всі ці лоти ви вже можете зараз замовити у наших менеджерів. Під цим відео ви зможете скачати додатки на Android та на iPhone. Дякую за приділений час.